Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, хто ви зараз та куди вас направляють вищі сили. Хто ви зараз? Ну, ви людина, яка намагається закритися. Можливо, дивіться, ще одне закриття. Можливо, просто закрити всі свої емоції, думки, почуття, закритися, можливо, навіть від людей у якомусь питанні. Тобто ви хочете зберегти свій баланс, свою стабільність. Тобто ви ще зараз не хочете ніяк порушувати цю свою стабільність. Ви знаєте, навіть якщо для вас це вже таке сіреньке болото, в яке ви погружаєте, але для вас це стабільне болотце, з якого ви зараз не хочете ніяк виходити, навіть якщо є можливості для росту. Куди вас направляють вищі сили? Вищі сили направляють вас в ситуації, де ви отримаєте для себе якийсь важливий досвід, де ви зможете себе відстояти. Але ж дивіться, якщо ви будете ось тут в тихенькому болотці сидіти, то ви не пройдете той досвід, який підготували вам вищі сили. Ви не пройдете досвід своєї душі, який ви маєте пройти на цьому втіленні, і, скоріше за все, що ви не отримаєте оцього всього накопиченого досвіду, який для вас дуже важливий. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.